Тарифи на комунальні послуги. Чи слід очікувати підвищення, досліджувала Світлана Тарасенко. Хто з клієнтів має зв'язки з Росією, перевірятимуть банки. Так це чи ні, вивчала Альона Ковальова. Чи можна одягати мілітарі цивільним громадянам, дізнавалася Ірина Ботнар. Анексувати частину Одеської області запропонувала румунська сенаторка. Чи правда, розбирала я, Ольга Годовенко. Вітаю сьогодні в проєкті «Давайте перевіримо». Ми якраз підготували для вас такі теми. Стартуємо.
Чи підвищать тарифи на комунальні послуги? В соцмережах та інформаційних сайтах почали з'являтися публікації про те, що вартість води в Україні зростатиме у два етапи. А також нібито в чотири рази підніметься ціна на електрику. Чи моніторять тему комунальних послуг містяни, ми запитали на вулицях Южного.
Везде по всем информационным каналам в интернете об этом говорится. <laughs> Думка, как и у всех нормальных людей, потому что цены-то поднимаются, а зарплаты и пенсии не очень. Поэтому, конечно, отрицательно.
Війна ще не закінчилась, і піднімати це вже зверх наглість, <laughs> я вважаю. Вважаю, ні, тому що взагалі їжа, все піднялось в ціні. Ну, тобто це, це дикість, і людям нема за що їсти, а піднімати ціни.
К сожалению, я не слышала, мы только пару дней назад приехали. Конечно, новость не из приятных. Надеемся, что не подымут. Просто люди будут э, должны за коммунальные услуги, и для них будет первым, что важно, это покушать, что-то ребенку купить, но не заплатить за те услуги, которые предоставляют в неполном объеме и завышенной, по завышенной цене.
Так, чув, що буде подорожчання води. Там Інфоксводоканал підвищує ціну, автоматично піднімається і в нас. Чув також, що з першого квітня начебто електроенергія дорожчає. У багатьох зарплати не виплачуються, у багатьох індексації немає. І вона не за, ну, якби з початку війни замороженому вигляді. Тому дійсно борги будуть рости, але сподіваюсь, ну там ж штрафні санкції на час війни не, не, не застосовуються. То сподіваюся, що після війни зможуть потім якось розрахуватися.
Ничего хорошего в этом нет. Но у людей нет денег. За счет чего они должны их оплачивать?
У вайбер-групі «Екстрене Южне» запитуємо, чи можуть в Україні збільшити тарифи на комунальні послуги в чотири рази. Правда – сорок відсотків, відповіли дев'яносто вісім людей. Фейк – п'ятдесят дев'ять відсотків, сто сорок чотири людини. Всього проголосувало двісті сорок дві людини.
ен ка ер е ка пе аргументує можливе зростання тарифів цього року російською агресією. Пояснює, що на відновлення руйнувань в енергетиці потрібні мільярди гривень. Гроші на ремонт мали б закладатися в тариф, який не переглядався з дві тисячі сімнадцятого року. Про це в сюжеті Т С Н розповів голова Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг Костянтин Ущаповський. Якщо тарифи на світло збільшаться в чотири рази, то й вартість решти комунальних послуг зросте. Що стосується водопостачання та водовідведення, у березні ен ка ер е ка пе планувало включити до порядку денного питання щодо встановлення тарифів. Підняття вартості згідно опублікованого документу розглядається у два етапи – з першого квітня та першого липня дві тисячі двадцять третього року. Як повідомляють в ка пе «Южводоканал», наразі офіційних розпоряджень про зміни тарифів їх підприємство не отримувало.
Я вважаю, що це ще йде з грудня місяця прошлого року, коли була вже готова постанова, вже було прийнято рішення про підняття тарифів на воду, і тоді було вже запропоновано двоетапне підвищення тарифів. Але та постанова була скасована, але з такою, наверно, поправкою, що відтермінували його рішення до березня місяця. Можливо, от, от, в цьому розрізі зараз ці чутки ходять, але ж я е, хочу казати, що досі ніякої, ніякої постанови немає. Постанова ен ка ер ка пе е, застосовується тільки для великих підприємств, в нашому випадку це е, «Інфоксводоканал». А так як ми закуповуємо воду у «Інфоксводоканала», то це прямі наслідки підвищення «Інфокса», підвищення у нас. Але ж це проходить досить тривалий час перед тим, як ми зробимо свої розрахунки і подадім на розгляд виконкому Южненської міської ради.
Справді, питання підвищення тарифів активно обговорюється в робочих групах. Проте конкретні дати змін вартості послуг і скільки разів очікується підвищення в офіційних джерелах не вказується. Тому інформація про підвищення тарифів чотири рази є напівправдою.
Наступна новина давить на болюче ледь не кожної родини в Україні, бо стосується родичів, які так чи інакше знаходяться на території Росії. Поле для ІПСО спровокувала нова постанова Національного банку України. Ворожих пропагандистів не могло залишити байдужим те, що ен бе у зобов'язує банки під час своєї діяльності виявляти та документувати інформацію про зв'язки клієнтів та їх контрагентів з державою, що здійснює збройну агресію проти України.
Заява була оприлюднена сімнадцятого березня і вступила в дію двадцятого березня. В постанові Нацбанку чітко прописані категорії осіб та організацій, їх п'ятнадцять, що підпадають під моніторинг, а також обсяг інформації, що підлягає збору. Але куратори деяких інтернет-ресурсів вирішили подати цю інформацію під соусом шокотерапії і вразити пересічного читача прямо в лоба заголовком. Якщо ви маєте родичів в Р Ф, ваш банк заведе на вас спеціальне досьє. Що не так з цією новиною, нехай скажуть южненці.
Аллах его ведает. <laughs> Я ж не банкир.
Можуть перевіряти на зв'язки з Росією, наприклад, клієнтів, як думаєте?
Ну, так, наверное, конечно. А как же? У нас сейчас строго с этим, агрессия.
В принципе, я не сведущий в этом вопросе. В принципе, индивидуальность – это личное дело каждого. Я думаю, что нет, наверное. Наверняка нет, потому что это мое личное дело и мои заработанные деньги.
Вообще, по идее, это незаконно, это нельзя этого делать. А так, мне кажется, что, ну как, в принципе, могут. Им, как говорится, дорога везде открыта, они все могут.
За результатами інтернет-опитування відправляємось у вайбер-спільноту «Екстрене Южне». Якщо ви маєте родичів в Р Ф, ваш банк заведе на вас спеціальне досьє. Правда чи фейк? Правда, відповіли чотири відсотки, це шістнадцять осіб. Фейк – дев'яносто п'ять відсотків, триста тридцять вісім осіб. Безпека, гроші та сім'я – усі три фундаментальні потреби людини фігурують у цій новині. Тому й не дивно, що меседж розійшовся на досить широку аудиторію. Тригерна стаття створена так, що шокує заголовком, далі видає правдивий факт і посилання на інше відоме видання, у якого цей текст був скопійований та перекладений на мову окупанта. Тут стаття вже заволоділа увагою читача і далі просуває потрібні меседжі, вільно трактуючи офіційний документ без будь-яких експертних посилань. Для посилення напруги текст переривається фотографією якогось чоловіка в одязі з написом Ес Бе У і переліком інформації, яку ніби буде збирати банк.
Відкривайте, Національна поліція України. Не відкриєте двері, двері будуть зламані.
До речі, цей список теж досить дивно написаний, адже та сама двадцять шоста постанова, на яку посилається Схід-інфо, чітко вказує обсяг інформації, що потрапить до банку. І до кожної з п'ятнадцяти категорій клієнтів є свій список необхідних даних і вже точно перевищує ці дев'ять позицій. На завершення читачу впарюють відверту брехню, що ця постанова ен бе у також зобов'язує українські банки збирати максимум інформації про кожного свого клієнта.
Посилання на Нацбанк в цьому реченні чомусь веде на головну сторінку новинного сайту Мінфін. А в самій постанові немає заклику до збору максимальної кількості інформації. Висновок статті псевдоавторитетно заявляє.
Щойно банк виявить якийсь зв'язок операції клієнта чи його контрагента з Росією, на нього одразу заведуть спеціальне досьє. Після цього кожна транзакція перевірятиметься двічі та документуватиметься.
Двічі так двічі. Аби остаточно поставити діагноз цьому матеріалу, ми звернулися за допомогою до експерта.
Що зробили російські пропагандисти? Взяли за основу справжню постанову Національного банку України. Таким чином підвищується довіра читача, якщо вони бачать справжнє джерело інформації, то вони можуть схильні вважати, що це правда. Однак, якщо ми не полінуємося, перейдемо за посиланням, відкриємо цю постанову, прочитаємо її уважно, ми дізнаємося, що насправді що відбулося. Раніше Національний банк зобов'язував банки відслідковувати ділові контакти своїх клієнтів з країною-агресором, то зараз відтепер це зобов'язання поширюється на людей, з якими на ділових партнерів цих. В жодному з цих пунктів немає згадки про те, що наявність родичів Росії є підставою для того, щоб на клієнтів заводити так зване досьє. Це не відповідає дійсності, це відверта маніпуляція. Ну, очевидно, що російські пропагандисти зацікавлені в тому, щоб викликати серед населення України недовіру до органів державних органів влади, причому як, як політично, так і економічно. Оскільки не існує якихось універсальних інструментів, які можуть вплинути на, одразу на всі категорії населення, вони вимушені використовувати в кожному випадку певний інструментарій для цього. В цьому випадку ми бачимо, що вони е, працюють безпосередньо на аудиторію, е, на українців, які мають родичів за кордоном. Такий фейк може налякати цих людей і, можливо, навіть змусити їх вивести свої збереження з фінансової системи України, грубо кажучи, ховати гроші під подушкою, і це може навіть певним чином зашкодити нашій фінансовій системі.
Висновок. Цей матеріал та його перше джерело містять ознаки маніпуляції.
Чи дозволяється цивільним носити одяг мілітарі під час воєнного стану? В інтернеті та на полицях магазинів різноманіття камуфляжу, піксель, мультикам та хакі різних відтінків. Дискусія на цю тему розгорнулася під постом Андрія Ставніцера. Він написав:
Як же безглуздо виглядають невійськові люди в мілітарі одязі. І соромно.
Думки коментаторів розділилися. Хтось каже, що носити тактичний одяг – це зручно. Хтось, що це заборонено законом ще з чотирнадцятого року. А хтось міркує над різницею понять – військова форма та одяг мілітарі. Отже, як розповсюдження та носіння одягу захисних забарвлень контролюються законом? Нумо, перевіримо.
В місцевій вайбер-спільноті ми провели опитування, чи дозволяється цивільним носити одяг мілітарі під час воєнного стану, піксель, мультикам та хакі різних відтінків. Всього взяли участь в опитуванні сімсот чотири людини. Так відповіли вісім відсотків, шістдесят три людини. Ні відповіли сімдесят дев'ять відсотків, п'ятсот шістдесят три людини. Мені байдуже одинадцять відсотків, сімдесят вісім людей. Думки жителів Южного ми запитали і на вулиці.
Напевно, ні, тому що це треба заслужити. Ну, це моя думка. І ті, хто носять, просто і не відносяться до військових, ну, для мене це недоречно.
Військову лічно, як у них, то не можна, звичайно, носити, якби це лічна їхня форма. А таке, як у мене, то есть розцвітка, якби наша українська, то есть, то можна, звичайно, якби чого ні. А їхню лічно, то нельзя, то есть я вважаю, це глупо.
Я думаю, можна. Ну, щоб нам нагадувало про війну цю страшну.
Я навіть не знаю, як на це питання відповісти, тому що мені <laughs> все одно. І якщо вони хочуть носити, то хай носять. Тому тут на бажання кожного.
Ну, якщо це військова форма, я вважаю, що ні. Ну, військовий повинен бути одягнений у свою форму. Але діти ж полюбляють також одягати зараз, да?
Нет, потому что военнослужащие только имеют право носить форму эту.
Вот военнослужащий, он сейчас в отпуске.
Да.
И он в отпуске вот не носит, понимаете.
<laughs> Как цивильный хожу.
Я считаю, что да, только военнослужащие, что видно было, что это офицер, солдат там и так далее.
Так само і одяг хакі, так я розумію, кольори.
Эм,
Ну, ну там охрана. М, Хто його знає?
тяжело сказать.
Да.
<laughs> Я думаю, это законодательно должно регулироваться.
Розбираємося, що говорить про це закон. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Верховна Рада прийняла статтю «Незаконне носіння військової форми одягу зі знаками розрізнення військовослужбовців». В ній йдеться.
Носіння військової форми одягу із знаками розрізнення військовослужбовців Збройних сил України або інших військових формувань, утворених відповідно до законів України, особами, які не мають на це права, тягне за собою попередження або накладення штрафу від ста п'ятдесяти до двохсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян із конфіскацією відповідної форми одягу із знаками розрізнення військовослужбовців Збройних сил України або інших військових формувань, утворених відповідно до законів України.
Кінець цитати. Народний депутат України Сергій Власенко пропонує заборони зробити жорсткішими. У квітні дві тисячі двадцять другого року він подав на розгляд Верховної Ради проект закону щодо права носіння військової форми під час дії воєнного стану. Проте законопроект і досі опрацьовується в комітеті. Зокрема, в ньому йдеться.
Носіння військової форми цивільними особами у воєнний час шкодять іміджу військової справи, ускладнюють виявлення диверсійно-розвідувальних груп ворога, негативно впливають на сприйняття суспільством особи в військовій формі через невідповідність поведінки цивільного у військовому одязі. А відтак, під час дії правового режиму воєнного стану є недопустимим використання військової форми або одягу, що її нагадує, у власних цілях.
Кінець цитати.
Порушників пропонують штрафувати у розмірі три тисячі чотириста гривень, шість тисяч вісімсот гривень. Обговорюють в мережі і моральну сторону питання. Деякі користувачі пишуть, що, вдягаючи камуфляж, висловлюють свою підтримку Збройним силам, а хтось пропонує не примазуватись, тобто не воюєш і одяг не носи. По телефону ми дізналися думку військового експерта. Сергій Братчук пропонує таки розрізняти військову форму та одяг у стилі мілітарі.
Те, що стосується носіння військової форми або форми різних воєнізованих структур, то людьми, які не є представниками цих структур або Збройних сил України, я до цього ставлюся категорично негативно. Тому що це так чи інакше нівелює те наше відношення до військової форми або до однострою, яке є сьогодні в суспільстві, воно, сподіваюсь, буде і надалі, і після нашої перемоги і миру. Ми, звичайно, не можемо і не будемо забороняти, це неправильно. Ми люди, які живуть в демократичній державі, вільній державі, забороняти одяг, який є в стилі мілітарі або нагадує військовий однострій. Але це має бути дійсно цивільний одяг з елементами того, про що я сказав. Це модно, це круто і навіть скажу, це правильно. Чому ні? Це ставлення суспільства до, до нас, військових.
Отже, одяг у стилі мілітарі, якщо він не є офіційною формою військового формування, цивільним носити законом не заборонено. Але наш експерт наполегливо не радить вдягатися у мілітарі кольори у прифронтових зонах. Це може бути небезпечно для життя.
Румунська сенаторка запропонувала приєднати частину Одеської області до Румунії. Такі повідомлення з'явилися в мережі минулого тижня. Повідомлення в одному з телеграм-каналів звучить наступним чином.
Сенаторка Діана Шошоаке вважає, що Румунія має приєднати до свого складу історичні території, що належать їй: Північну Буковину, Герцу, Буджак, Калух, Болград, Ізмаїл, остров Зміїний. Каже, що з війною не пов'язано, просто переживає за румун, які ніяк не можуть ужитися в Україні. Кінець цитати.
Ми вирішили поцікавитися у жителів нашого міста, як вони вважають, таке повідомлення правда чи фейк.
Ми не знаємо, чесно, ми це перший раз чуємо.
Ну, мені кажеться, це не должно так бути, навіть якщо це так. У нас Україна єдина вже скільки років, і ем, якщо її кожна буде країна так роздирати на шматки, то що від неї залишиться тоді?
Одеса – це наша Україна, ну всі міста наша Україна. Немає, мені здається, жодного міста, яке мало б зараз доєднатися до іншої країни.
Я не чув, ну це якась глупость, я знаю, як це приєднати землі. Ні, нічого.
Ну, вона вважає, що це типу історичні.
А, та, то що не. Ні, я вважаю, неправильно.
Угу.
Конечно.
Ну, це правда чи, чи фейки?
Ні, скорее, вот тут я не знаю, може, вона і казала, понимаете, а это самое, а то, що это ерунда, то одно- однозначно.
Ну, я вважаю, що може запропонувати такий чоловік, але це не дійсна інформація.
Угу.
Кожен може щось запропонувати, але це не зробимо.
Е, я думаю, що фейк. Бо е, Україна вже має свої кордони, тільки потрібно їх повернути.
Угу.
І все. Е, Я думаю, ні, бо вони, бо вони, е, коли почалася війна, вони допомагали і зараз надають допомогу. Ну, так як і Польща, як і Німеччина, і майже всі країни Європи. Я думаю, що це фейк і це не є правдива інформація.
Ми запитали користувачів групи Viber «Екстрене Южне». Сенаторка в Румунії запропонувала анексувати частину Одеської області. Правда, відповіли п'ятдесят вісім відсотків користувачів, двісті двадцять шість людей. Фейк відповіли сорок два відсотки, сто шістдесят сім користувачів. Повідомлення про так звану законодавчу ініціативу сенаторки Діани Шошоаке ми знаходимо і в румунській пресі. Шошоаке хоче, щоб Румунія вторглася в Україну. Вона подала законопроект про анексію кількох територій. Статтю з такою назвою ми знаходимо у виданні Діджі двадцять чотири. На таке повідомлення в ЗМІ про заяву румунської сенаторки відразу відреагували в ем зе ес України. Зокрема, речник Олег Ніколаєнко на своїй сторінці у Фейсбук написав:
Класичний приклад із методички російського реваншизму. Ми рішуче засуджуємо спроби поставити під сумнів територіальну цілісність України, підважити дух добросусідства між Україною та Румунією. Ем зе ес України ініціює накладання санкцій на Діану Шошоаке як особу, яка створює загрозу національній безпеці. Кінець цитати.
Під цим дописом українського речника з'явилося багато коментарів, частина з яких румунською. Скориставшись функцією перекладу, звертаємо увагу, що деякі коментарі містять образи, погрози та звинувачення. Переходимо на сторінки таких коментаторів і бачимо, що вони містять всі ознаки ботів. Сенаторку Діану Шошоаке ЗМІ називають проросійською. Вона юристка, засновниця румунської партії СОС, представниця націоналістичних поглядів в Румунії. Крім того, свого часу активно антивакцинаторка. Тому біографія політикині зацікавила експертів з фактчекінгу.
Це швидше за все, тобто дуже велика ймовірність, що до цієї провокації причетна Росія. А, ну, на це багато, крім, <laughs> крім репутації Діани Шошоаке, на це також вказують а, Багато таких непрямих ознак. Да, непрямо на це вказує те, що під дописом у Фейсбуці речника ем зе ес на цю тему дуже багато, дуже велика активність підозрілих акаунтів, які схожі на ботів, тобто вони такі з одною картинкою, там дуже мало якоїсь е, людської інформації, суто така політична, е, політичні дописи. От, і, ем, власне, і також те, що російські пропагандистські ЗМІ також підхопили цю інформацію і, і роблять із Діани Шошоаке таку жертву, на яку напало українське ем зе ес. А, і це дає привід, звичайно, підозрювати її у змові з росіянами і, ну, і власне, те, що її заяви, вони працюють для створення негативу про Україну. Ну, і нам треба розуміти, що Румунія – це наш партнер. Це країна, яка е, нас дуже добре розуміє, тому що теж вона має історичну пам'ять і певний імунітет до пропаганди. І одна, власне, з цілей такої пропаганди, не лише стосовно Румунії, а в принципі всіх країн-партнерів наших, це посварити нас з ними, а, тобто розділяй і володарюй. Це така російська політика в багатьох країнах Європи. І, власне, тут треба розуміти, що от нас хочуть посварити, а що Румунія нам дуже допомагає, підтримує, наприклад, через чорноморські порти для зернових угод. Наприклад, це транзитно такий логістичний хаб для біженців і надання допомоги, а також військова допомога, хаб для надання військової допомоги Україні, також логістика, яка, ну, важливий такий пункт для українців, для того, щоб, ну, там потяг до, до Кишинева, потім можна доїхати до Бухареста. І це, це один з шляхів, якими українці, в принципі, користуються. І політично, звичайно, Румунія дуже підтримує Україну на офіційному рівні і пропонує багато можливостей.
Отже, Діана Шошоаке дійсно подала законопроєкт до румунського парламенту. І це правда, але з іншого боку, такі пропозиції швидше виглядають як підігравання російській пропаганді і нічого спільного з реальністю не мають. І наостанок, росіяни брешуть, що в Одеській області створили концтабори для тих, хто не хоче воювати з Ер Еф. Такий фейк ворожої пропаганди спростував Центр стратегічної комунікації та інформаційної безпеки. У соцмережах цю дичину про концтабори масово поширювали на початку цього тижня. Першоджерелом виступив так званий голова адміністрації Снігурівського району Барбашов. Вони навіть відео з ним записали. Зрештою, його заяву спростував речник Одеської О В А Братчук у своєму телеграм-каналі. За його словами, в Україні є лише табори та полігони, де громадяни готуються знищувати ворога з бажанням та мотивацією. Кінець цитати. Дякую, що з нами. Разом боротьба з ворожими фейками завжди ефективніша. До зустрічі!